Я чую, як ти кажеш, курсів, тренінгів, вебінарів, марафонів море. Якість в більшості сумнівна. І ти частково правий. Але подумай ось про що. Станом на двадцять п'ятий рік, за оцінками, у світі опубліковано приблизно сто сімдесят — сто вісімдесят мільйонів книг. Це дані базуються, зокрема, на оцінках Google Books, які ще у дві тисячі десятому році повідомили, що нарахували сто тридцять мільйонів унікальних книг у своїй системі, виключно з усіма виданнями і перекладами. Відтоді щороку у світі видається ще два-три мільйони нових книжок. Так, за останні п'ятнадцять років додалося ще близько сорока п'ятдесяти мільйонів. Але до книжок ми ставимось з повагою. Читати книжки – це добре, писати книжки ще краще. Але як ти думаєш, який відсоток з цих книг справді хороші? Один відсоток? Пів відсотка? Але ж через це ми не кажемо, що писати книги – це не варто. А курс, на відміну від книжки, дуже часто є більш прикладним і трансформаційним для людини. І саме модель бізнесу однієї людини – це найкраще щеплення від інфоциганства. Бо кого ми називаємо інфоциганами? Тих, хто сам не досяг результату, а лише імітує його, хто розповідає іншим те, що прочитав, але не прожив, не інтегрував у власне життя. Підхід бізнесу однієї людини, коли ти обираєш проблему у своєму житті, поступово її вирішуєш, документуєш свій шлях, через це напрацьовуєш особистий бренд, формуєш свій досвід у продукт, а далі просто живеш своє життя і вирішуєш наступні проблеми, дозволяє тобі одночасно досягти безліч цілей. Ти вчишся вести бізнес, створювати контент, який приваблює людей, створювати продукт, покращувати його, бо перший продукт, який ти створиш, буде слабким. Але якщо ти не створиш слабкий продукт, ти не створиш сильний трансформаційний продукт, бо слабкий продукт – це сходинка на твоїй еволюційній драбині, яку не можна перескочити. Ти прокачуєш дисципліну, креативність, послідовність, уміння грати вдовгу, вчишся створювати сайти, розсилки, підключати домени, створювати вірусні ролики, привертати та утримувати увагу, створювати трансформаційні зміни у людей, вирішувати проблеми, бачити проблеми, знаходити та створювати рішення, використовувати штучний інтелект для виконання алгоритмічних завдань. І спочатку все це здається чимось космічним, а потім через певний час стає базовою навичкою. Тільки от вже ти з такою базовою навичкою, з особистим доходом під десять тисяч доларів на місяць і доволі вільним способом життя – це вже зовсім інша людина і зовсім інша історія.